У військовому містечку Десна на Козелеччині продовжують шукати терористів. Нагадаємо, минулого тижня невідомі розклеїли по селищу оголошення з погрозами підірвати адміністративну будівлю КЕЧ та місцевий магазин. Деснянські зловмисники написали про час і дату можливих вибухів, ще й пообіцяли двадцять восьмого січня висунути конкретні вимоги до влади. Погрози поки що невідомих терористів, на щастя, не справдилися. Підривники про себе більше не повідомляли. Втім, частина особового складу обласного О М В С продовжує відпрацювання в Десні. Міліціонери в посиленому режимі цілодобово патрулюють вулиці в населеному пункті. В'їзд громадян без прописки на територію військового містечка досі лишається обмеженим. У міліції розповіли, що усіх підозрюваних у злочині перевіряють навіть на детекторі брехні.
Он с родителями праздновал Рождество.
За словами прес-секретаря обласної міліції Сергія Бриля,
Силовиків та відповідних служб, щоб виїжджали.
Мы совместно работаем в школах есть
за фактом порушено кримінальну справу відповідно до статті двісті п'ятдесят дев'ять Кримінального кодексу. В разі затримання особу, причетну до цього злочину, можуть покарати обмеженням
три и более раза. В отношении них возбуждается уголовное.
Зупинятись.
волі на строк до п'яти років.
Нічого невозможно.
Також статтею передбачений штраф.
Доросла людина. То відповідальність, відповідно, буде чи та, чи інша. І е, які служби задіювались, то і буде виставлений такий счет. Рахунок такий же.
Міліціонери повідомили, що сума грошей, яку має сплатити інформаційний хуліган, зростатиме в залежності від того, скільки часу піде на його пошуки.
Несовершеннолетних людей выявляются, в отношении них составляется статья.